Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас уже п'ятнадцяте жовтня. Вчорашній день дуже було мокро, можна так сказати, цілий день ішов і ніч дощ, а на вечір іще і гроза була така конкретна. А так бджілки сьогодні літають, хоча на вулиці, я вам скажу, що не дуже й жарко. От мишей загороджувачі поставив, це один вулик. Несуть пилок, до речі, на кожній сімейці. Що вам видно, ну так, прибавимо, чи видно, чи ні. Але йдуть бджілки з пилком, і жовтий он заходить, і коричневий, різний. Ця сімейка взагалі жовта якась. Помінялися бджоли, повинна була карніола, а бачите, вон з пилком заходять, заходять. Але на вулиці всього, я вам скажу, не повірите, одинадцять градусів всього. Ну, в затінку дійсно. Ладно, підемо до шестирамників. І в нас така тема сьогодні. Дуже багато е, питають, е, щоб я їм розповів річний цикл в шестирамочних вуликах. Зараз ми підемо, облаштуємося біля шестирамних вуликів, на фоні шестирамних вуликів, і буду я вам розповідати. Друзі, ну, сьогодні я камеру з таким мікрофоном, і видно вам чи не видно, але можна на відстані з вами порозмовляти. І почну з першого, так скажем, запитання. Все ж таки річний цикл в шестирамочних вуликах. Зразу вам скажу.
Шестирамочні вулики – це преж... це найголовніше те, що це здоров'я для бджоляра. Це здоров'я. Може, хто буде там усміхатися, але ви до пори, кажуть, до времени будете усміхатися. Вже дуже багато, дуже багато бджолярів, які перейшли на шестирамочні вулики, на систему, яка облегчає труд і на руки, і на позвонок, і на все інше. І меду ви менше ніколи не будете брати, якщо ви будете працювати правильно шестирамочними вуликами. Друге, скажу, що саме головне те, що цей вулик, в якому ви можете робити відводки не порамочно, а по корпусам. Хочете на сто сорок п'яту, хочете на двісті тридцяту. Якщо ви тримаєте в трьохсотих, <clears throat> будь ласка, відводками можете робити все на трьохсоту рамку. Все можете робити. Надо відводок – відводок. Надо нуклеус якийсь зробити. Нуклеус можна наскільки хочете ви. сто сорок п'яту рамку, якщо ви захотіли. Будь ласка, зробіть собі на сто сорок п'яту рамку відводочок. Не треба ні бджіл трусить, нічого. Поставили туди маточник і все буде окей. Так що шестирамочна система дуже легка не тільки для такого віку, як у мене. До речі, мені сьогодні вже шістдесят дев'ять років, і я ще працюю з бджолами. І ви бачите, що якби було і двісті сімей, і двісті сімей, я б їх обслуговував би також само, як і десяток чи два. Тому що в шестирамочній системі можна працювати залюбки кожному, то навіть і інваліди. Я не хотів би, щоб когось образити, але якщо людина не спроможна тягати лежаки десяти-дванадцяти рамочні вулики, то він може працювати з цією системою залюбки, і це йому буде дуже в нагоді. Я споминаю свої молоді роки, коли тільки починав, так з нами <clears throat> на пасіці був інвалід, повністю без обох ног, вище колін.
Він втратив ноги на Другій світовій війні, і з ним завжди була його жінка, яка його всюди супроводжувала, всюди вона йому допомагала. Звісно, ми йому допомагали, але він навіть і ображався, коли ми намагались йому допомагати. Ну, одне ми допомагали йому перевести, в той час в лежаках були вони, і увести йому, загрузить, вигрузить. Ми навіть магарич ніколи за це не брали, чисто по-людськи допомагали йому. Але я кажу, коли в роботі щось десь там помогти, піднести, він навіть ображався. Він на такій колясочці їздив, ми, звісно, йому все вичищали, розчищали там, щоб він без проблем там їздив біля цих вуликів. Але так жалко було чоловіка, що не дай Бог. Бачите, бджілки намагаються літати, більше там особливо до сонечка світе. А тут так вони обльот, ну, всі вилітають, але одинадцять градусів. І почнемо за річний цикл шестирамочних вуликів. Починаємо з весни, коли бджоли вже облетілися. В першу чергу, якщо погода не дозволяє дуже їм літати, в першу чергу ви їм повинні, я знаю, ви ж багато хто витягує пилок, пергу, все з вуликів на зиму не залишаєте. Але я все залишаю. Але в тому році у нас була проблема з цим пилковим кормом. Не було пилку, в селі дощові. Дощове літо було, і в зиму мало досталося їм пилку, і розвиток навесні. Хто не, не тільки розвиток, скажу, а й зимували дуже погано. тридцять-сорок процентів бджіл одійшло. Тому що вони не набрали жирове тіло. Правильно, не набрали, тому вони погано зимували. А от коли ви забираєте там маток, закриваєте, бджоли починають дуже вже погано літати, тому що нічого їх не спонукає, розплоду нема, навіщо там летіти, а то, що нема вулику, вони на це не звертають уваги. А бджоляр думає, закрив матку, все. А за що чого вони будуть? Бджоли, щоб ви розуміли, щоб хто пилком займається, той знає, чим більше розплоду відкритого в сім'ях, тим краще сім'я несе пилок. Запам'ятайте це, запам'ятайте. А так будуть літати одиниці. Бачиш, як вони літають, але бідна сідає, застиває. одинадцять градусів.
От з одної сторони, і добре, що вони при такій температурі літають, а з іншої не дуже, тому що бджоли будуть відходити, якщо не тут вона тут захолоне, так там десь захолоне. Далі йдемо. З весни ви повинні положити їм медопергові млинці. Обов'язково. Нас тут у Канаді їх роблять і в магазині продають. Я в тому році брав чуть з запізненням, але вже в цьому році заказав, щоб у лютому вже були вони. І пообіцяли мені, що в лютому будуть ці млинці, щоб заранше взяти, щоб йшли в розвиток добре сім'ї. У цих медопергових млинцях, які е, реалізують, не знаю, по всій Канаді чи тільки у нас, там іще додають дрожжі. І дрожжі спонукають матку червити. Самі розумієте, що це таке. І ложите. Я розповідаю, одразу кажу, я розповідаю все, як я роблю в себе на пасіці. До речі, скажу, що у мене пасіка не медового напрямку, не опилюю я, а тільки займаюся розведенням бджіл на пакети. Є в мене декілька сімей, залишаю для меду, щоб взяти сто-двісті кілограм меду для своїх, копійка не помішає. Але більше всього я займаюся розведенням бджіл. Дали в лютому березні, продовжуємо далі. Дали в лютому березні їм медопергові. Звісно, якщо у вас великі вулики, то вам треба утеплювати. У мене все залишається так, як воно є. Як вони зимують, так. Можу тільки, якщо на два корпуси, де зимують, я можу його перегородити, щоб зменшити е, об'єм гнізда, щоб було тепліше і щоб швидше вони в розвиток йшли. І в цей час я всім в один миг розлажую медопергові млинці, дивлюся, якщо, хоча я не хвилююсь, зразу скажу, я не хвилююсь за мед, меду достатньо в мене, я за це не хвилююсь, його іще залишається на півліта, а може і до наступної осені того меду. Сокращаю, якщо, зменшую гнізда, і в цей час йде розвиток. Квітень, у нас тут уже буває і мать-і-мачеха, і інші, і клени вже зацвітають.
Тоді вже йде розвиток у всю. Тільки на, щоб були е, е, сім'ї зжаті. Щоб вони, якщо я кажу за шестирамочні, я розповідаю тільки за шестирамочні. Вони тоді швидко освоюють це гніздо. У мене в кожному гнізді в розплідному, ще я вам казав, стоїть рамочка із невеликим віконцем для трутня, щоб той трутень, від нього дуже велика температура вулику, і більше бджіл освобождається і займаються викормкою розплоду бджолиного. Так що це обов'язково. Не забувайте робити, якщо вам треба. Можете його вирізати, якщо вам не треба трутень на пасіці, можете, як тільки запечатає, вирізали і все. Це теж боротьба зоотехнічним методом з кліщом. Але я весною, коли починається уже квітень, проходимо, йде розвиток, вже у квітні треба дивитися, щоб е, обов'язково у квітні треба буде розширювати сім'ї. Особливо, де сильні сім'ї, вони швидко, дуже швидко стартують, і треба ту плівочку, що я буду перекривати. Але я завжди кажу, що я плівкою відкриваю уголок, і якщо багато бджоли збирається, вона переходить зразу у верхній корпус і не так зжимається. А у травні місяці я вже роблю відводки. Відводки роблю, от, от у мене два корпуса на двісті тридцять. Одразу один ото перекриваю я, по-, по-, піднімаю вверх матку, это, рамку з розплодом. Вони витя-, оттягують собі один-два маточника там свіщові. Якщо у іншій сім'ї цього не зробили, то я поділюся з іншими, але вони більше не відтягують. Один, два, три. Оце от сили. Тому що це не те, що вони зовсім без матки. Матка є, але вони погано її відчувають, тому що плівка лежить, а віконце тільки. Матка наверх не піднімається, а я їм, вони вже там дуже багато вже бджоли наверху. Я в цей час даю їм рамочку з відкритим розплодом туди, і вони своє діло роблять. Відтягують там тепло, тому що з основ-, головної, головної сім'ї піднімається все тепло вверх, іде розвиток. І коли вони вже запечатують маточник, я отак, як є, зразу знімаю цю сім'ю, Ставлю на нове дно, нову кришу і увозю на інший точок. За п'ять кілометрів в мене тут є, а то й більше. Чому я роблю це? Щоб була повноцінна сім'я. Там є льотна бджола, там є молода бджола, кормяща бджола, ну молода ця бджола, є кому літати по воду, є кому літати за пилком, є кому працювати в вулику. І ця матка облітується, коли вже виходить. Я ж казав, головне, щоб трутні у вас були. Я це слідкую з осені. На кожному точку у мене спеціально сім'ї в десятирамочних вуликах, ну і в шестирамочних, де знаходяться сім'ї, на два корпуса йдуть в зиму, і там е, рамки побільше, аніж це віконце, є по рамки по дві для трутня. І я бачу, коли вже трутень вже бігає по рамкам, тоді можна й закладати маточники. І я не хвилююсь, коли вийдуть матки, буває, що й холодно. А буває день, коли в обідній час дуже тепло і дуже сприятлива погода для обльоту маток. Все. Я більше нічого не роблю. Ото слідкую, коли вони облетяться, знаю приблизно час, що там через скільки. Е, ну, весною, я хочу сказати, що вони і влітку дуже швидко е, обльотуються, восени тяжче обльотуються, більше їм треба дати, тому що, може, тепла того немає, коли матка виводиться, може, іще якісь, може, не так кормиться вона, а весною і влітку дуже гарно виводяться. Я завжди продаю пакети із зимувалою маткою. Чому? Тому що я маток роблю взимку тільки осінніх. Вересень, серпень, вересень. Ці матки в мене йдуть зиму. Вони не зношуються, вони в мене перевірені, як вони сіють. Якщо погано сіє, я її ліквідую, іншу посажу і буде там окей. За цим я слідкую. Продаю пакети п'ятирамочні. П'ять рамок я віддаю, а одна рамка остається з бджолою. Я туди ставлю маточник, який я в цей час уже підготовую, і вони обльотуються і Далі все йде своїм чередом. Якщо треба у травні місяці, під кінець травня, кому пакети, я оці нові пакети, що початку травня, ну, все залежить від погоди. Якщо є гарна погода, у квітні роблю їх відводки, а якщо нема гарної погоди, то роблю у травні, в початку травня, і вони готові на кінець травня. Кому треба пакети, я реалізую їх в травні місяці, а кому є такі, що і попит ще і червень місяць, і в червні місяці реалізую. Я вам розказав, а ті сім'ї, котрі в мене залишаються на мед, я тільки намагаюся їх загрузити вощиною. Все время, де матка тільки освоє корпус, я туди її знову сажаю, розплід піднімаю уверх цей корпус, туди матку з відкритим розплодом на одній, на двох рамках залишаю, а то все вощина. Вони в цих вуликах навіть ніколи не подумають за роїння. Ніколи. Тому що у них е, завжди є робота. Якщо ви не використовуєте вощину, це дуже погано. Використовуйте більше і більше. Це у вас здоров'я бджіл, і бджоли завжди будуть у вас в роботі. Якщо вам видно, отак бджоли на даний час літають, несуть щось. Літо проходить, це робота, я розповідаю, що я роблю. Якщо вам потрібно більше відводків, я іще більше роблю відводків, а на наступний більше вже розширяю, тому що на трьох-чотирьох у мене п'ять точків, але мені цього не вистачає. Десь на точку я від п'ятнадцяти до двадцяти тримаю, але і потім інші точки я намагаюся поставити в інших містах і подалі, щоб вони не касалися. Батьківські сім'ї я е, завжди відбираю теж із кращих. Навіть у інших бджолярів я їздив у цьому році, брав декілька маток, мені сподобалося. І при лиття свіжої крові це дуже добре виходить. Осінь підходить, ви бачите, вони себе забезпечують медом, які відводки чуть слабіше, я показував вам, я даю їм завжди, щоб було що в них у гніздах. Сім'ї повинні у вас бути завжди нагодовані і оброблені. Обробку проводжу я з травня місяця, от роблю відводок, як я вам сказав, і зразу туди кладу е, гліцерин плющавика серветки. Це дуже потрібно, дуже. І сім'ї, які остаються сім'ями, я їх теж обробляю, коли людям віддаю, вони вже оброблені, віддаю е, пакети прямо з серветками. Так, витягую обережно і віддаю з серветками і кажу, пчоли розвинуться, і вони самі це уберуть. Да, так, люди писали мені в цьому році, що так виходить точно. Якщо сім'я сильно стає, вона ті серветки сама все порве, повикидує, повитягує і все. Але головне, щоб сім'ї були у вас сильні сім'ї, завжди це у вас прибуток на пасіці, не обуза якась. Якщо слабенька якась сім'я, ви її зразу ануліруйте. Дивлюся в інтернеті, пишуть, як сохранити слабкі сім'ї. Я ще можу повірити, слабкі сім'ї там можна там сохранити десь у зимовнику, або у підвалі, або ще десь. Але не факт, що вони виживуть. І запам'ятайте, чим менше сім'я взимку йде, тим гірше для матки. Є такі сім'ї, що вони виживають, але вони промерзають. А для матки це гибель. Вони не можуть ту матку обігріти. Що там, якщо жменька бджіл, вони не можуть, не, ну просто не можуть обігріти, тому що нікому обігрівати. Скільки б там меду не було, але якщо нема бджоли, значить немає розвитку. Осінь приходить, серпень і серпень і кінець вересня я ще два рази обробляю, я вам показував, і спокійно вони уходять взимку. І в даний час, бачите, сонце ховається чуть-чуть і зразу менше бджоли на вулиці. В даний час бджоли ще не в клуби, але вже зжимаються. Я бачу, що зжимаються. Я не заглядував, можна і заглянути хоч в один, подивитися, в якому вони стані. А бачите, от кирпичі на сонці прямо гарячі. В руки береш, і вони гарячі. Ну що, меду вам, звісно, не видно, але меду в них достатньо. Вони так і будуть зимувати. І тут, бачите, ось тепло в вуликах є, пінопласт лежав.
Бджоли достатньо і меду достатньо. Не буду я вже наводити сюди камеру. Ви повірите мені і так, тому що я ніколи ні в чому не обманюю. Головне, що ви завжди тримайте бджіл у гарному стані, щоб вони у вас були здорові, оброблені, вибачаюся, і все буде гаразд. Кому подобаються мої розповіді, мій канал, мої відео, пишіть, задавайте ще питання, і я вам буду відповідати, тому що я відкрита людина, і кому треба, все можу розповісти, як треба працювати з бджолами. А на цьому будемо завершувати. Пішов мені вже, завтра піде сімдесятий рік. Дякую, що ви зі мною. До побачення. Слава Україні! Бджоли несуть пилок, але холодно. Але вони потрошки набирають, потрошки, потрошки, бачите, у кого трішечки, у кого більше, але вони працюють. одинадцять градусів, мої бідненькі. Що вас спонукає? Бачите, несуть, несуть пилок. Аж душа радіє, коли бджоли літають. Як оце тільки закривається сезон цей, підійдеш на пасіку, тихо, нема ні льоту, холодно, вже і на душі не так весело, як хотілося б. Ну все, до побачення, дякую, що ви зі мною.